Hurakan відповідає критерію ціна-якість, але тут якість перевищує ціну. У нас три нових слайсери. Цей слайсер моделі 300DL. У цього слайсера іде потужність 0,37 кВт. Обидві моделі гарної якості. В них трохи є відмінності у конфігурації. Тут іде товщина нарізки до 16 мм, і також в нього є невеликий бортик. З цим бортиком вам буде зручно нарізати продукт. Тут іде 0,25 кВт, і в неї немає бортика. Модель 300DF, її головна відмінність те, що ви можете нарізати тут більш плотний продукт. Можемо побачити тут важіль. Ви кладете продукт, наприклад, такий як хамон. Притискаєте його цим важелем. Він іде під своєю вагою, так? І, наприклад, фіксуєте там розмір куска, так? Ви зафіксували і ви працюєте. Тобто, якщо у вас кусок буде приблизно ось такий, ви нарізаєте. Все дуже зручно, вам не треба притримувати кусок, він буде нарізатися легко і швидко. Так, це неймовірно потужний слайсер 0,85 кВт. Друзі, тут іде нарізка до 19 мм. Це дуже круто. Також в нього така ж система, як і в слайсера моделі 300DF. Ви можете регулювати товщину шматка. А також ви можете нарізати тут любі продукти, і вони нарізаються автоматично. Вам не потрібно нічого робити, ви просто слідкуєте.